Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається неспокійною, проте контрольованою. Минулої доби російські окупанти 73 рази застосовували зброю проти українських захисників. Найбільше 38 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. Заборонену Мінськими угодами артилерію 152-го калібру противник застосував по позиціях у Троїцькому та Семигір'ю. Під обстріли 122-го калібром потрапили Луганське та Ленінське. На ділянці Торецька-Авдіївка протягом доби ворог вів обстріли з мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У Новоселівці, Новгородському, Верхньоторецькому та Луганському окупанти застосували БМП, поблизу Троїцького – танк. На Маріупольському напрямку зафіксовано 23 випадки ведення вогню супротивником. Зокрема, ще до світанку російські окупаційні війська з гаубичної артилерії 122-го калібру обстріляли опорні пункти сил АТО в Мирному. Мар'їнка, Павлопіль та Красногорівка потрапили під вогонь мінометів та гранатометів. По позиціях у Новотроїцькому та Широкиному противник застосував гранатомети та кулемети великого калібру. Поблизу Широкиного, Мар'їнки та Талаківки ворог задіяв бронетехніку. Ворожа ДРГ відкинута в районі Богданівки. Поблизу Новотроїцького активізувався снайпер. На Луганському напрямку артилерійським вогнем 122-го калібру противник накривав Новозванівку та Калиново-Попасне. По позиціях в Золотому ворожий вогонь відкривався зі 120-мм мінометів та автоматичних станкових гранатометів. Поблизу Новоолександрівки, Новотроїцького, Попасної, Кримського та Золотого ворог відкривав здебільшого гранатометний вогонь. У станиці Луганській збройні провокації тривали з застосуванням гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру, а у Новозванівці – стрілецької зброї. Знову активізувалась повітряна розвідка противника. За добу зафіксовано 7 прольотів БПЛА над позиціями українських військових.